Була затрофеєна в Херсоні, трохи станіна була пошкоджена, але після ремонту вступила в ряди нашого дивізіону і почала файно насипати нашому ворогу.
Гармата постріл!
Каже, що зло завжди повертається до тих, хто бажає його іншим. Це якраз цей випадок. Це трофейна гармата. З нею ворог прийшов на нашу землю, щоб вбивати українців. І тепер снаряди з тої гармати летять їм же на голову.
Це гармата два А шістдесят п'ять, причепуха Мста-Б. Я служу ровно рік. сімнадцятого грудня двадцять третього року мене призвали, відправили в учебку. Перший місяць був без А В П, і потім ще три місяці проходив іменно профільне навчання. В квітні, в кінці квітня двадцять четвертого я вже приєднався до підрозділу.
Артилерійська розвідка виявила окупантів, які накопичуються у будівлі перед штурмом позиції сотої механізованої бригади.
Да. Гармата постріл!
Ця гармата, от я вам кажу, вміє дивувати і дуже приємно дивувати. І наш ворог це відчуває.
Один снаряд вогонь на той же установку. Плюс один вогонь на ту установку. Гармата постріл!
Стараємось обов'язково показувати нашим людям їхній результат роботи, аби в них була мотивація. Мотивація працювати і працювати.
Артилеристи відстрілялись на відмінно. Ворога знищено.
Плюс маскування укриття. Гармата відбій. Все.
В розрахунку такі славні козаки в нас служать. Взагалі, які, яку батарею би не взяти, вмотивовані, готові працювати і готові викладатися на всі сто відсотків.
Працювати доводиться майже сутки. Получається, через годину, через три, може через часів п'ять. Коли є ціль, підходяща для цієї гармати. Тобто сама жирна, тому що калібр теж дає про себе знати. Ну і по ночам також бувають, коли сильні просуви Російської Федерації відбуваються на нашій позиції.
сто п'ятдесят другий калібр е, насипає дуже файно. Бажано більше, звісно, <laughs> аби, як то кажуть, зберегти кров нашим людям, Це найголовніше. Ну, хай везуть, а ми будемо працювати.